Всім привіт, народ! Сьогодні у відео, за що я отримав бан у грі і як його не отримати іншим гравцям. За скільки часу можна потрапити у ТОП-2, дивний баланс бійців у грі і як рідкісний персонаж, який падає на початку гри, може нагнути багатьох легендарних. Спочатку хотілося б виправити всі мої помилки, які я допустився у минулому відео. Мені на них вічливо вказав один джентльмен із чату. Я говорив, що можна використовувати весь еліксир, бо він повністю відновиться. Але, як виявилося згодом, в кожного бійця є свій запас еліксиру і кількість еліксиру, який відновлюється за хід. Але дійсно є бійці, в яких еліксир буде повністю відновлений. Другий момент. Я був говорив, що різниці між ботом і звичайним гравцем немає. Тут був я неправий, адже різниця величезна. По-перше, бот зробить тільки одну дію на хід. По-друге, хід може бути настільки тупим, що аж смішно. І з цим розібралися, їдемо далі. І так, за скільки часу можна зайняти ТОП-2 у рейтингу? Чому саме ТОП-2? Та тому що ця Єва нереально обігнала, вона взагалі літає десь в космосі. Отже, наш вибір ТОП-2. Зараз при низькому онлайні, коли ти граєш тільки з ботами, це буде доволі просто. Такий бій буде тривати 3 хвилини. За одну перемогу ви отримуєте 30 кубків. І неважливо, яка зараз у вас арена, це завжди буде 30 кубків. Залишається лише чиста математика. Послідню арену ви зможете отримати за 900 хвилин, тобто за 15 годин. І щоб зайняти стабільно друге місце в рейтингу, вам потрібно 15 тисяч кубків, це ще 10 годин. Отже, на даний момент вам потрібно відіграти 25 годин. Не забувайте, що з кожним днем ця планка буде повишатись. Отже, знаючи, скільки це в мене займе часу, я хотів якомога швидше піднятися із самих низів до самого верху і зробити це настільки швидко, щоб ніхто навіть не помітив. Початок мого апання я навіть не входив до топ-100. Я обережно піднявся максимально близько і ліг спати, і проснувся у 6 ранку. І гра за грою, перемога за перемогою, піт лється, пульс зашкалює. І за пару днів я таки добрався до Олімпу. Взагалі, в мене немає мети постійно втримувати це місце. Мені вистачить моменту, коли я вже там був, і цей момент війде в історію гри. А якщо ви також хочете увійти в історію створення цієї гри, вступайте в телеграм-чат, де ви зможете написати любу ідею стосовно гри. І якщо вона сподобається розробникам, то її невідмінно добавлять. Тільки велике прохання: не пишіть про рангові поєдинки, клани, босів і так далі. Пишіть реально щось цікаве і оригінальне. Також можна просто спілкуватися з другими гравцями або ділитися смішними моментами. Також в майбутньому будуть проводитися розіграші у вигляді ігрової валюти або сундуків. Силочку я залишу в описі. Тепер поговоримо про бійців. У грі є 4 різні рідкості: звичайний, епічний, легендарний і рідкісний. Візьмемо, наприклад, трьох бійців первого уровня різних рідкостей: легендарний, епічний і рідкісний. І будемо їх порівнювати. Урон у всіх одинаковий, тож його не беремо до уваги. Легендарний має 110 хп, 6 запасу мани і 6 регенерації мани. Епічний має 68 хп, що майже в половину менше, чим у легендарного, зато має 7 запасу і 7 регенерації. Рідкісний має 96 хп, 7 запасу і 6 регенерації. Для зручності зробимо отаку ось табличку, де будуть ці три пункти. По ХП отакі ось місця, по запасу такі, І по регену такі. І як бачимо, персонаж із епічною рідкістю був вдвічі кращий за легендарку, а легендарна рідкість була на рівні рідкісного персонажу. І це якось дивно. Ще одне, що я дивно помітив, це хілки. Вони не просто хілять, вони прибавляють ХП до нинішньої полоски. І так на початку битви можна прибавити собі ХП, особливо якщо вам повезло і ви поряд заспавнилися. І таким чином можна дійти до якихось безумних цифр. Сподіваюся, ці всі моменти виправлять. По якій же причині мене забанили у грі? Накопивши доволі прикольну кількість очків сили, я вирішив поділитися цим у чаті. І невдало пожартував. Але згодом все з'ясувалося, в якості вибачення мені подарували два сундучка, за що велике дякую. Так що, друзі, думайте перед тим, як щось пишете в чат, а то вас потім не розбанять. Потім мені запропонували трішки допомогти із випробуванням для майбутнього автобану, сказавши, що минулих зеків не існує. Це було дуже весело. Мене постійно банили, а я постійно заходив. І за це мене додали в список легенд. Велике дякую. Потім сталося таке, від чого я просто очманів. Мене додав у друзі ТОП-1 гравець. Цей момент ахуїв даже окунь. Також, вибиваючи нових персонажів, я дійшов висновку, що персонаж, який мені випав в самому початку гри, був доволі імбовий. Отже, я вирішив його прокачати на фул. Це 10 рівень. Також у грі можна змінювати ім'я персонажів. Звісно, не безкоштовно, але воно цього варте. Тепер його звати Нагібатор. А під кінець мого апання я взагалі створив повністю викачану команду. І в майбутньому я зроблю огляд всіх персонажів і знайду найкращу комбінацію. Але це ще не скоро, бо персонажів у грі надто багато. Також я зроблю топ найсильніших карток у грі, що буде значно швидше, бо мені лишилася послідня карточка. Взагалі, незважаючи на низький онлайн, в неї цікаво грати. Звісно, проти реальних людей набагато цікавіше, але і без онлайну вона може приносити задоволення. Тож підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Також ставте вподобайки, щоб про цю гру дізналося якомога більше людей. Нам потрібно розвивати свої українські ігри, а не оцей шлак. Дякую всім за перегляд і до зустрічі у грі.